Поважна киця Снобіна. Режисер Інджіньо Страфі.
Готово. Ще один мішок пластику відсортовано. Можна здавати.
А це зламані парасольки для вторинної переробки.
Фрикаделю!
Моя кепка!
Це теж на переробку?
Так, звичайно. І тобі варто перебрати речі. Важливо зібрати старі зламані речі, щоб знайти їм корисне застосування. Яка користь із дірявої парасольки?
Може знадобитись, коли нема дощу.
Ох, дякую, міледі.
Якщо закінчили, може, прогуляємося до смітників.
Закидай!
Смердить страшенно. Що там?
О, бідний я, бідний.
Це газ. Кіт смердюк.
Мені сумно. Ідіть геть. Лишіть мене наодинці з сумом.
Що ти там робиш?
Мяу, як же я страждаю. Ох, як же я страждаю. Хочу бути сам. Бувайте. Бідний я.
Бідні ми. Як нам його заспокоїти?
Що сталося, Газе? Розкажи нам.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Розкажи, Газе, прошу. Ми ж твої друзі. Можеш розповісти нам усе.
Так, добре. Розумієте, це Снобіна. Нова киця на районі подобається мені. Така добра, така мила і розумна. До того ж, вона така пахуча. Повна моя протилежність.
Не сумуй, Газе.
О, ні, ось вона.
А?
Газ правий. Вона його протилежність.
Газа, не зважай, не можна судити кота за одягом. Просто покажись і будь собою.
Точно. Підійди, усміхнись. Та спершу
Спершу мусиш помитись.
мусиш помитись.
Митись?
Де він ховається?
Отам.
А?
Його сморід зі шпаківні.
Мяу.
Ходімо, Газе, ми допоможемо тобі позбутись запаху.
Ні, не хочу. Я його люблю. Ми нероздільні.
Я впораюсь. Готуйте ванну.
А?
Спробуй. Вода і мило ще нікому не зашкодили.
Ха-ха! Попався! Пірнай!
Ні за що в світі. А?
А я впевнена, що пірнеш.
Кицюні, кицюні, де ви? А, ось ви де. Граєтесь. <laughs> Молодці. Веселіться. Ой, забула. Обід майже готовий.
Ну ти подивись, він знову утік.
Він десь недалеко.
Ну, якщо вуса не підводять мене, він отам. Дякую, вуса. Міледі, ти туди, Пілу туди.
Мяу. А?
Здаюся, я стомилась.
Буфіки не здаються.
Але роблять перерву на обід.
Кицюні, кицюні, ходіть їсти. Обід готовий. Покуштуйте смачну локшину, щоб у вас були сили гратись.
Ця локшина секретна бабусі Піни. Від стресу допоможе, додасть нам більше сили. Смакує добре з м'ясним рагу. Коли її з'їси, забудеш про нудьгу. Бо локшина секретна бабусі Піни тебе здоровим зробить, сильним і щасливим.
Є!
Тож веселись і про проблеми всі забудь. З'їж локшину бабусі та щасливим будь. Сила локшини!
Сила локшини! Он він!
О, ні!
Готовий? Час прийняти ванну.
Дивись, тепер твоя шерсть пахуча і блискуча.
Вау! Це справді я?
Чепурний і готовий зустріти Снобіну.
Поглянь, вона йде. Це твій шанс, Газе.
Головне, усміхайся.
І подаруй оці квіти. Ой!
А тепер не соромся, Газе. Іди, не топчись.
Привіт, Снобіно.
О, це мені?
Думаєте, вийде?
Думаю, так. Вони гарна пара.
Няу, няу.
Смачного, кицю, поділися з іншими, як роблять справжні друзі.
О. М? А. О. О. Киці та котове, шеф-кухар готовий вас дивувати.
Мабуть, варто залишити їх наодинці.
Ще хвилинку. Я рада бачити їх щасливими.
Добре, що все добре. Газ і справді здається іншим.
Справжній джентльмен. Обідати у ресторані перчинки – вищий клас.
А? А?
М.
А,
О.
Я на хвилинку.
Що ти робиш?
О, моя фрикаделька! Мяу!
О, гей, дивись, куди кидаєш. Прошу.
Ні.
Це катастрофа! Одним махом усе зіпсував.
Ми ж так старались. Але він звик бути смердючим котом.
Ага, вибач. Ти не сердишся?
Серджусь? Мене завжди вчили бути охайною. <laughs> Але відриватись теж іноді весело.
І приймати ванну теж іноді весело.
Бомбочка!
І справді, не можна судити кота за одягом.